Друзі, всім привіт! Компанія Ursa Group на зв'язку. Міцні причепи в місті Запоріжжя. Зараз зробимо невеликий огляд моделі Універсал. Це наш найбільший причіп у лінійці. чотири метри довжина, два метри ширина кузова чистими. Це причіп платформа, у нього розміщені колеса під кузовом. При ширині кузова два метри він має таку ж саму зовнішню ширину, що робить його досить ефективним та маневреним. Якщо робити причіп шириною кузова корисною два метри шириною і крила по бокам, він буде мати два з половиною метри шириною. З таким причіпом дуже незручно їздити, бо дуже широкий. Нагадаю, максимально дозволена ширина по нашим правилам користування дорогами загального користування це два з половиною метри. Причіп має борта чотириста міліметрів висотою, півтора міліметра товщина бортів. Тент і каркас від підлоги причепа до верху два метри. Від асфальту до погрузочної висоти сімдесят сантиметрів. Причіп з гальмівною системою, повна маса дві тисячі сімсот кілограмів, гальмо накату інерційного типу КНОТ на дві тисячі сімсот кілограмів, дві ресорно-амортизаторних осі КНОТ Автофлекс по тисячі п'ятсот кілограмів кожна, семилистові ресори Алкокобер, чотири амортизатори Алкокобер, крила металеві оцинковані, фірмові бризговики, колісні диски ер чотирнадцять, розболтовка п'ять на сто дванадцять, покришки ер чотирнадцять цешки сто вісімдесят п'ять на вісімдесят, по дев'ятсот десять кілограмів навантаження на кожне колесо. Причіп повністю оцинкований, міцний посилений швеллер. З додаткових опцій ще є опорні стійки телескопічні, алкокобер, викручується стійка для того, щоб причіп у відчепленому стані не опрокидувався. Він зараз стоїть на ручнику, тобто, в принципі, він нікуди зараз не поїде. Мертво стоїть. Якщо зняти з ручника, він починає котитись.
Всі борта повністю відкидні, всі знімаються. Додатково встановили ріжки. Світотехніка польська. Зараз подивимось, що в кузові. Так виглядає тент-каркас зсередини. Тент паяний, посилений у місцях великого навантаження, де є тертя. Це вже йде комерційний тент. Бокова ляда теж тенту розшнуровується на всі чотири сторони. Тобто можна її повністю задрати догори, відкрити бокові борта та карою, погрузчиком завантажити причіп. Так може бути причіп у такому виконанні, як платформа, як з гальмівною системою, так і без гальмівної системи. Це такі самі розміри чотири на два. Тільки з тентом він виглядає більш масивно. Такі, друзі, міцні причепи у місті Запоріжжя. Залишайте ваші заявки на нашому сайті або по номеру телефону. Всім мирного неба!